Шаг замість копійки. Верховна Рада змінює назву роздрібних грошей. Законопроект про перейменування копійок у шаги підтримано в першому читанні. Ініціатор змін, спікер Стефанчук, каже, копійка – це спадщина Московської імперії та радянського минулого. Натомість шаг – історична українська назва. Її використовували за часів Гетьманщини і Української Народної Республіки. У своїх творах її згадували Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Котляревський, Панас Мирний. Зміна, каже голова, не потребуватиме додаткових витрат. Монети копійка і шаг певний час перебуватимуть в обігу одночасно. На підтримку цієї реформи виступають і українські історики, які запевняють, що це важлива частина деколонізації. Далі стисле пояснення від керівника Інституту нацпам'яті історика Олександра Алфьорова.
Слово копійка походить від зображення на московській срібній монеті їздця з копійом. Від цього слово копійка, тому що новгородська монета була з їздець з шаблею, сабельниця. І от, власне, копійка – це не від слова накопичувати, це від назви московської монети. Шаг з шістнадцятого століття до кінця двадцятого століття зустрічається в розмовній мові. І я хотів би наголосити, що існують прислів'я з шагом. Хто шага не береже, не вартий і копійки. Бачите, яка відмінність? Шаг і копійка – різні номінали.